Всім привіт! Сьогодні готуємо сливовий пиріг з журналу New York Times. Для цього я очищаю сливки від кісточок, таким чином, щоб сливка получилась перерізана навпіл. Розтоплене, але не гаряче вершкове масло перекладаю у миску, цукор, додаю дрібку солі і все це збиваю міксером. Не обов'язково брати міксер, якщо у вас його немає, ви можете скористатись звичайним вінчиком. Ось тут я помилилась і не додав ще яйця, вже додаю борошно. Але це не страшно. Перемішую тісто лопаткою. Тут я згадала про яйця. Вбиваю 2 яйця і все це гарно вимішую, щоб тісто вийшло однорідним та еластичним. Але ви, будь ласка, не повторюйте мої помилки і покладіть яйця в тісто перед борошном. Змащую форму для випікання вершковим маслом і викладаю туди тісто. Розрівнюю його та викладаю сливки зрізом вниз. В довільному порядку, так як вам подобається. У мене вийшло ось так. Посипаю сливки цукром і потім весь пиріг корицею. Ставлю пиріг випікатись в духовку розігріту до 180 градусів на 45-50 хвилин. Ось тут в мене теж булочки, бачите, які лежать. Минуло 50 хвилин, я дістаю пиріг з духовки, ось такий він красивий. За бажанням посипаємо цукровою пудрою. І ось такий красивий, ароматний та дуже смачний пиріг у нас виходить. Смачного всім!